В ніч на двадцять друге вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив масований авіаудар по Запоріжжю. Росіяни скерували на місто щонайменше п'ять авіабомб. Внаслідок нічної атаки пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок і десять приватних будинків, а також нежитлові приміщення. Відомо про трьох загиблих, повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні, сході та в центрі країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто дві тисячі військовослужбовців.
Я працюю по повітряних цілях, по розвіддронах, по ударних дронах, захищаю своїх хлопців і суміжників. У мене от стоїть задача закрити небо вокруг себе, щоб пацани могли працювати нормально. Е, да, мені подобається, я розбираюсь в цьому, я кайфую від того, що літаю. Ти знаєш, що ти виконав свою роботу на сто відсотків, ти не струхнув, не нажав раніше, і ціль знищена саме тоді, коли треба. Середньо п'ять хвилин. Це те, що ми його виявили, вилетіли, нашли і вразили. Найкоротше хвилину десь, найдовше в районі тридцяти хвилин. тридцять хвилин – це коли я літав, літав, виявляв, але передо мною вражали її. Я летів на іншу ціль, другу вражали передо мною, я лечу на третю ціль, і третю вже я вражаю. Дуже жорсткий адреналін. Серце стукає неймовірно, але я доволен тим, що я виконав свою роботу, значить, я роблю все правильно. От в моєму підрозділі я впевнений в кожному, ми вже з ними там півроку, ми постійно виконуємо завдання по п'ятнадцять годин в день, з утра до ночі, ну, типу, як тільки сонечко встало, як тільки сонечко сіло, все, робота закончена. Я знаю, що вони зроблять все для того, і я зроблю все для них, якщо щось случиться.
Я просто впевнений в своїх хлопців, а вони в мені. Все, цього достатньо. В мене, як би сказати, свій профіль. Я працюю суто по молніям. Молнії – це ударні Б Л П А, які вражають техніку, хати, живу силу, ну, типу, все підряд, що вони бачать. Це самий простий аналоговий дрон, у нього немає якихось наворочених штук. А якщо взяти Орлан, Зала, Суперкам, щось крутіше, у них є детекції, тобі ж там е, йде на секунди. Ти виявив, і в тебе секунд сім, щоб вразити. В липні ми переїхали на нову точку, за половину липня ми вразили п'ятдесят цілей. Ми закрили небо там, де мені сказали, і після того там молнії вже не літали. На даний момент ми там сімдесят-вісімдесят відсотків доведених дронів до уражень. Типу. Ну, майже сто, це дуже гарно. А, є ось е, різні F P V-перехоплювачі, наприклад, як ось ззаді мене крила, вони більш швидкі, вони більш можуть в повітрі триматись, і тому для них вразить залу буде простіше, ніж для мене. У нас в асортименті є такі від, від самих маленьких до самих великих дронів, яких ми оснащаємо різними штуками-дрюками, <laughs> скидами, я ж кажу, пострілами. Ідеї куча, треба їх реалізовувати. Я жартома говорив своєму командиру, мені, кажу, треба на, на дрон отакий лазерний меч, щоб він вниз бив, я просто коло молнії пролітав і вони розсікались. Важко насправді це коли от ти бачиш, що летить до тебе декілька цілей, а ти можеш тільки на одну вилетіти. Ти хочеш і туди, і туди, а ти тільки в одному місці можеш бути. Мене трогає те, наприклад, і мені пацани кажуть, ми також наблюдали, ти просто над нами збив, неймовірний респект. І я от це чувство, типу, я їх знаю, я знаю, що я їх, типу, зберіг їхнє життя. І для мене це саме головне.
На Херсонщині засуджено ще одного зрадника. Колишній начальник варти місцевої колонії після окупації добровільно погодився працювати на ворога. Він допомагав створювати псевдоколонію, де незаконно утримували та катували проукраїнських громадян. Чоловік п'ять місяців сумлінно виконував накази окупантів, а після звільнення Херсона намагався переховуватися в зоні бойових дій. Але уникнути відповідальності не вдалося. Його затримали, а суд визнав винним у колабораційній діяльності і призначив вісім років за ґратами. Будь-яка співпраця з ворогом – це зрада. І навіть якщо здається, що правосуддя далеко, воно обов'язково наздожене. Д Б Р викрило схему, в якій брали участь посадовці військово-лікарських комісій. На жаль, гроші для них стали важливішими за присягу та обов'язок. Все працювало як добре налагоджений бізнес. Членкиня В Л К у Харкові шукала охочих відкупитися від бойових завдань. А її колега, голова В Л К у Дніпропетровській області, узаконював цю оборудку офіційними документами. За хабар у кілька тисяч доларів військовослужбовець із бойової частини раптом ставав обмежено придатним і переводився до тилових підрозділів якомога далі від фронту. Сума залежала від гаманця клієнта – від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Їх затримали на гарячому. Жінку в Харкові під час отримання трьох тисяч доларів, а згодом голову В Л К. Під час обшуків знайшли понад двадцять тисяч доларів, підроблені печатки, документи та навіть наркотичні речовини. Обидвом повідомлено про підозру в хабарництві, їм загрожує до десяти років за ґратами. Навіть у часи війни є ті, хто ставить особисту вигоду вище за справедливість. Але такі схеми неминуче викриваються, а винні притягуються до відповідальності.
Одним із провідних напрямів роботи Бюро економічної безпеки є боротьба з нелегальними автозаправними станціями. Їх діяльність створює серйозні ризики для економіки країни. В обхід касових апаратів і системи обліку продажів такі заправки ведуть свою діяльність у тіні. У результаті держава недоотримає значні суми податків, що негативно позначається на фінансовій стабільності країни. Часто, аби не привертати уваги правоохоронців, нелегальні А З С облаштовують на покинутих складах або ж у вантажних автомобілях. Працюють вони без оформлення документів на землекористування, а заробітну плату співробітники отримують у конвертах. Діяльність однієї з таких мереж нелегальних автозаправних станцій детективи БЕБ припинили в місті Татарбунари та селі Спаське. Ще одну схему незаконної діяльності А З С детективи викрили в місті Біляївка. Чоловік налагодив нелегальний продаж пального місцевим жителям за ціною нижче ринкової. Для цього він встановив на території легальної автозаправної станції, яка належала його сину, бочки з контрафактними нафтопродуктами. Для реклами своєї незаконної А З С через картографічний сервіс він створив публічну мітку з позначенням «Автозаправка», яка була доступна всім. Також мережу нелегальних А З С детективи викрили в місті Теплодар та поруч розташованих населених пунктах. Там двоє чоловіків встановили спеціальне автозаправне обладнання на орендованих земельних ділянках і без ліцензії у промислових масштабах продавали бензин та дизельне пальне невідомого походження. На цьому тіньові гравці ринку нафтопродуктів не зупинилися. Почали облаштовувати нелегальні А З С сучасним обладнанням, аби візуально не вирізнятися від легальних. Декілька таких станцій детективи викрили при в'їзді до Одеси в селі Іллічанка, в районі промринку сьомий кілометр, селищі Доброслав та в містах Березівка і Біляївка.
З початку року детективи БЕБ припинили діяльність двадцяти восьми нелегальних А З С в Одесі та області. Вони працювали без ліцензії та сплати податків. Із незаконного обігу вилучили майже двісті десять тисяч тонн контрафактного пального вартістю понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. До суду вже скеровано сім кримінальних проваджень відносно десяти осіб за фактом незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
У ботанічному саду імені Героїв-десантників Поліського національного університету дев'ятнадцятого вересня відбувся фестиваль «Полісся Ловецьке».
Це вперше такий фестиваль. Ми починали два роки тому з невеличких семінарів, форумів, і от за, за два роки вже дійшли до такого, що фахівці ключової галузі тут Житомирщини і інших областей вже збираються на якісно новому рівні. Ми це все проводимо і набагато ширше і цікавіше, і практичніше.
За словами ректора Поліського національного університету Олега Скидана, метою фестивалю є популяризація мисливського господарства.
Що є певні стереотипи, що мисливство – це так, поїхати вполювати тварину, так, відзначити це, і це наче мисливство. Мисливство і мисливське господарство – це набагато більше, це в багатьох країнах це велика галузь економіки, яка дає і високу зайнятість, і великі надходження до бюджету. Це і туристична складова, і культурна, і історична. Тобто тут дуже багато складових і багатогранних, які можуть дати поштовх розвитку економіки і нашого регіону, і держави в цілому. І це відродження певних традицій, тому ми теж будемо поступово це все відроджувати, відновлювати і пояснювати, і, і навчати, що це може дати колосальний ефект, в тому числі і економічний, я роблю на цьому акцент. Тому що зараз у нас галузь мисливського господарства – це більше для, більше для полювання, для розваги, так, а це може бути окремою є, але не реалізованою окремою, окремим напрямком економічної діяльності.
Стартував фестиваль молитвою за воїнів-мисливців і ловців та посвятою в ловці студентів спеціальності мисливське господарство. А також відбулася міжнародна науково-практична конференція «Мисливське господарство. Традиції, досвід, нові горизонти».
Ми відкривали лабораторію таксидермії та оцінки мисливських трофеїв, яка зараз єдина, по суті, в Україні, де проводиться оцінка мисливських трофеїв за європейськими стандартами. І вона в нас на базі Поліського національного університету. Також, як ви зараз бачите, тут ми спостерігаємо виставку мисливських собак, тому що це теж дотично до спеціальності, без собак полювання неможливе на сьогоднішній день. І ми організували її тут на території Поліського університету для того, щоб Гості свята змогли побачити різні види мисливських собак і також помилуватися, скажімо так, цим дійством. Також в програмі свята у нас передбачено виготовлення мисливських ремізів, тобто солонців, на території, значить, нашими ж силами, своїми руками, які потім будуть передані в мисливські господарства кращим, хто відзначиться і так далі.
Фестиваль став майданчиком, де об'єдналися науковці, викладачі, студенти та мисливці зі всієї України. Піротехніки працюють у надзвичайно складних умовах, адже щодня стикаються з ризиком під час розмінування територій та знешкодженням вибухонебезпечних предметів. Вже два роки служить піротехніком Руслан Мороз.
Та навчався на пожежного рятувальника. І вирішив так йти далі по професії. Не було, і, ну, не було місць пожежних рятувальників. Початок війни, місця були зайняті, то я вирішив піти в сапер.
Нещодавно чоловік повернувся із своєї другої ротації. Перше його відрядження було до Херсонської області, друге – на Харківщину.
Займалися розмінуванням деокупованих територій, тобто лісові місцевості, поля. Труднощів, в принципі, не було, було просто багато касетних боєприпасів, а так труднощі було все добре. Касетні боєприпаси небезпечні тим, що вони можуть в будь-який момент появитись на території, навіть яка перевірена була. Їх, ну, ракети скидають або навіть дронами можуть скидати, і вони менш замітніші, ніж, скажімо, великі боєприпаси. Тобто вони зроблені під місцевість, замаскировані.
Місцеві мешканці звертаються до піротехніків по допомогу, адже на території своїх домогосподарств та полів нерідко виявляють небезпечні знахідки.
Жінка, у нас було обстеження території, вона сказала, що в неї великий боєприпас в городі. Ми, від, так сказати, почули її просьбу, пішли, подивилися, що його неможливо транспортувати, і вирішили знищити на місці. Так, ми його копали, копали, але він був дуже глибоко, тобто він був повний, виходить, але далеко було від дому, тобто город був далеко. Ми його підкопали, заклали шашку і так знищили.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, двадцять третього вересня, максимальна температура в день плюс двадцять п'ять, вночі плюс тринадцять, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків, вітер південно-західний зі швидкістю один і вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.
Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про розробку законопроекту, пріоритети Мін'юсту та роботу виконавчої служби. Про це та багато іншого далі. Мін'юст за підтримки Є Б Р Р розробляє законопроект про екстериторіальний розгляд справ. Нововведення стосуватиметься окремих категорій справ у цивільному та господарському судочинстві, а саме тих, що розглядаються у порядку спрощеного та наказного провадження. Планується, що такі справи автоматично розподілятимуться по судах всієї країни, незалежно від місця знаходження сторін, а їх розгляд відбуватиметься онлайн через модулі ЄСІТС. Ініціатива має на меті розвантажити суди та прискорити розгляд деяких категорій справ. Кабінет міністрів затвердив програму дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік і передав її до Верховної Ради. Міністерство юстиції визначило сім пріоритетних цілей. Головні напрямки – цифровізація послуг, включаючи електронне розірвання шлюбу через Дію. Планується реформа ювенальної юстиції з центрами захисту дітей за моделлю Барнахус та ведення реєстру депортованих дітей. Передбачено модернізацію пенітенціарної системи та забезпечення доступу до правосуддя під час війни. Мін'юст запроваджуватиме антирейдерські заходи та вдосконалюватиме санкційну політику для стягнення російських активів. Програма створює конкретний план для відстеження прогресу державних рішень. Уряд оновив повноваження Державної архівної служби України для збереження історичної пам'яті та розвитку електронних сервісів. Відтепер Укрдержархів відповідає за координацію збору та збереження свідчень про війну, державний облік документів, розширення нагляду у сфері страхового фонду, апостилювання архівних документів, цифрову трансформацію та впровадження внутрішнього контролю. Голова служби Анатолій Хромов наголосив, що це крок до створення єдиної системи збереження свідчень війни. Державна виконавча служба за вісім місяців цього року стягнула понад десять мільярдів гривень аліментів. До ста п'ятдесяти тисяч боржників застосовано тимчасові обмеження через заборгованість зі сплати аліментів. Серед обмежень – заборона виїзду за кордон, керування автомобілем та користування зброєю. При заборгованості понад три місяці стягнення звертається на майно боржника та його вносять до реєстру боржників. За заборгованість понад рік накладається штраф від двадцяти до п'ятдесяти відсотків суми боргу залежно від терміну. Після стягнення штрафи перераховуються стягувачам аліментів.
Військовослужбовці мають право оскаржувати незаконні рішення командирів від звільнення та невиплат до накладення дисциплінарних стягнень. Захищати свої права можна через звернення до командування військової служби правопорядку, Д Б Р, Міноборони або в судовому порядку. Допомогу також надають юристи безоплатної правничої допомоги, які консультують, складають документи та представляють інтереси у суді. Звернення можливі телефоном, онлайн через телеграм-бот чи офлайн у бюро правничої допомоги. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!